На Київській кипить робота. Працівники комунального підприємства розпочали демонтаж старого асфальту і плитки. Процес розділили у декілька черг, а ремонт дороги проведуть відразу у декількох місцях.
У нас визначився переможець по вулиці Київській. Від частини від Небесної Сотні до вулиці Хлібної ми замінюємо повністю тротуар на тротуарну плитку і відновлюємо дорожнє покриття на цій ділянці. Також туди входить невеликими картами поточний ремонт вулиці Київської від Хлібної до Івана Сльоти.
По плану уже з наступного тижня робітники розпочнуть укладати плитку та асфальт. Розраховують, що усі роботи завершать максимум за місяць. Утім, процес може затягнутися, каже заступник міського голови, якщо й надалі будуть перебої із електропостачанням.
Перекриття не буде, ми спробуємо це все зробити. Я думаю, що асфальт відновимо вже під кінець наступного тижня, якщо все буде гаразд. З плиткою ми почнемо вкладання, тобто розділили цю частину тротуару на дві частини от, пополам. То першу половину вже, я думаю, підготуємо і будемо вкладати плитку половину на наступному тижні. Це ближче до вулиці Хлібної, і друга частина буде до вулиці Небесної Сотні. Тобто, я думаю, під кінець наступного тижня буде відновлено асфальтобетон, повністю це проїзна частина, і десь за тижні 2,5-3 буде відновлено тротуар.
Реконструювати Київську Житомирська обласна держадміністрація взялася ще до війни. Утім, із початком повномасштабного вторгнення фінансувати видатки не змогли. Нині зобов'язання на себе взяла міська рада, а обійдеться ремонту близько 7 мільйонів гривень. Житомиряни кажуть, уже давно чекають на відновлення цієї ділянки, тож готові терпіти незручності.
Треба зробити. Зима йде, люди як будуть зимою ходити, розумієте? О. Тому що не знаю як. А зробити вже треба було давно, а завжди роблять, як сніг йде, дощ йде, і тоді вже починаємо робити. А розібрали, то треба зразу й зробити.
Ну, нарешті, я розумію, що зараз наразі інші потреби у нас в суспільстві, але трохи вже втомились від цього бардака на дорогах. Так що дай Боже, щоб завершили цю роботу.
Ну, треба ж робити. Буде краще. Треба потерпіти трошки.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Цього року Синод Православної церкви України дозволив проводити різдвяні богослужіння 25 грудня, якщо громада і настоятель храму виявлять таке бажання. Про це повідомляє Православна церква України. Чи буде проводитись таке служіння у Житомирі, залежатиме від прихожан, говорить єпископ.
В соборі кафедральному Михайлівському міста Житомира ми будемо також певне оголошення робити і будемо бачити настрої. Якщо люди Будуть згідні, якась більшість, тоді меншість піде за більшістю. От, то ми відслужимо таку службу, але я зараз не готовий сказати, тому що це рішення було прийнято недавно, буквально пару днів тому назад. І ось попереду нас будуть дні недільні, святкові, ми будемо про це говорити, тому що, якщо чесно, то моїй єпархії, ну, в області, в Житомирській, таке питання не піднімали, тільки цікавилися, а як ми будемо в майбутньому його визначати. Щоб визначати свято, скажімо так, вже повномасштабно, це треба підготовитися, це треба рішуче визначитися, і щоб це була дійсно більшість, тому що це буде якесь тоді роз'єднання, що буде святкувати одні 25 грудня, одні 7 січня.
Нагадаємо, що у 2020 році предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній заявляв, що святкування Різдва Христового в один день 25 грудня в Україні можливе. Проте за умови, що до такого рішення дозріє церква та віряни. Про те, що потрібно йти з народом, говорить і священник.
Якщо ми перейдемо і заставимо святкувати 25 грудня, а люди не готові, тоді з ким ми його будемо відзначати? Тобто тут треба йти з народом. Церква у нас відкрита, тому ми пішли на таку зустріч, дали можливість самим обрати. І ми подивимося, як пройде це святкування.
У соціальних мережах під офіційною заявою про святкування Різдва вже з'являються коментарі. Одні пишуть «нарешті крига скресла», інші ж не схвалюють такого рішення. А от що думають житомиряни з цього приводу.
Я думаю, що це буде дуже правильно 25 числа і перейти в одну цифру, в одну дату 25 числа. І так, знаєте, і логічно, бо після 25-го, після Різдва наступають новорічні свята. От, і ті люди, які постять, вони вже якби будуть не постити за новорічним столом.
7-го. І 25-го теж.
Мені здається, взагалі логічно було би, щоб Різдво святкувалося з усім світом і до Нового року. Люди, які такі, ну, практикуючі християни, ті самі православні, да, от їм потрібно зберігати піст строгий. Вони так шкодують, що не можуть на Новий рік якось відсвяткувати. Ну, якось ми так традиційно його звикли святкувати. А їм треба постити, а нам вже не треба, ми вже можемо і святкувати.
Спочатку повинно бути Різдво, а потім Новий рік. А не спочатку Новий рік, а потім Різдво.
7 січня святкуємо православне. Ми православні всі в родині, тому 7 січня. А ви знаєте, в принципі, якби я так вважаю, що весь світ святкує 25-го. І от в мене завжди було таке почуття, що всі святкують, а ми пізніше. Тому, в принципі, позитивно, напевно, що.
Відомо, що Різдвяний піст починається у листопаді і триває до 6 січня. Для тих, хто готовий святкувати Різдво у грудні, цей день стане винятком.
Піст це стосується для тих, хто дійсно визначиться 25-го святкувати, тобто бути на богослужінні Різдвяної нічної служби. Тобто для тих вірян, які будуть перебувати в храмі, для них буде піст Опущений. Але це тільки для тих, хто буде відзначати 25 грудня Різдво Христове.
Коли ж святкувати, кожен вирішує для себе самостійно. Якщо віряни готові прийти на служіння 25 грудня, то 7 січня ніхто не відміняє, говорить єпископ.
Якщо люди будуть і 25-го, то, звичайно, що 7 січня обов'язково буде служитися, тому що, як би не було, ми до цієї дати ще більше звикли. Ось її. Але це вже перший крок для того, щоб вже переходити на нові певні зміни. Ось. І тут питання не тільки стоїть потім вже в Різдві. В майбутньому це буде повна зміна реформи календаря, бо не тільки Різдво перейде, але всі сталі свята, які в цифрі, вони перейдуть також на своє місце. Якщо ми хочемо щось змінити дійсно, церква повинна надавати можливості. Ось, бо церква – це є люди.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1. Під кабінетом мамолога Валентина. Це її плановий візит до лікаря, який став регулярним через недавно виявлену хворобу.
Після ковіду, ну так, обнаружила в себе під правою рукою невелику горошинку, будемо так казати, лімфовузол. Зразу подумала, що це ускладнення якісь, ну а потім все-таки вирішила звернутися. Звернулася до професіонала, подивилися, сказали, тут є проблема. Так, і відтоді оце вже затягнулося на рік лікування.
Не шукати в собі проблему, а вчасно виявляти її, закликає лікар-мамолог, адже рак молочної залози – найпоширеніша онкологічна хвороба серед жінок. А нині, у період війни, саме стрес є одним із головних провокуючих факторів захворюваності.
Стреси, негативні емоції на першому місці. На другому місці це велика група причин, пов'язана з гінекологією, там і запалення додатків, і полікістози, ендометріози, аборти, особливо прийом гормональних препаратів і інші речі. Третя група причин велика – це ендокринологія. Щитовидна залоза відома, гіпофіз у нас знаходиться в голові, такий центральний чіп, який контролює майже всю гормональну систему, наднирники, ті ж, печінка, підшлункова залоза.
Головне завдання лікарів – вчасно виявити хворобу, адже навіть перша стадія раку несе свої проблеми та наслідки для всього організму.
Наша задача основна – це виявити пухлину, коли вона ще на доклінічній стадії, коли вона маленька, коли це захворювання лише молочної залози, а не всього організму. Ну, такий приклад приведу, це наукові дані. Якщо ми маємо пухлину злоякісну 1 кубічний сантиметр, то в цій одній пухлині вже 1 мільярд клітин. Коли пухлина 3 мм, вона вже викидає в кровоток клітини. І та перша стадія, ну, там онкологи радіють, да, рання стадія, все, ми виявили, ура.
Це вже захворювання, на жаль, дуже часто всього організму. І лікувати треба не тільки молочну залозу, але й весь організм, тому що 3 мм вже в кровотоці клітини є.
Приблизно 13% жінок у світі є носіями хвороби через спадковість. Відтак, відома американська актриса Анджеліна Джолі розповіла всьому світу про свою генетичну приналежність. Деякі дослідники назвали це ефект Анджеліни Джолі, через який потік бажаючих зробити генетичні тести збільшився.
Розповсюджилась така історія Анджеліна Джолі, це ефект Анджеліни Джолі, яка розказала всьому світу про спадковий рак молочної залози і рак яєчників. На диво, в Житомирі досить багато випадків. І, відповідно, раніше профілактикою була лише видалення молочної залози, видалення яєчників профілактичне і все. Зараз прогрес не стоїть на місці, з'являються нові препарати, які дозволяють знижувати ризик молочної залози у жінок, у яких є мутація, на 40-70%. Якщо брати в 100% захворюваність на рак молочної залози в світі, то 10% всіх первинних раків – це раки спадкові сімейні.
Як їх розрізнити?
Генетичні дослідження. Є лабораторії, які проводять, до речі, в Житомирі теж є відділення лабораторії, яка проводить ці дослідження. Проводяться вони раз в житті, от, береться забор, а дослідження саме проводиться за кордоном.
Таке лабораторне дослідження не з дешевих – від 10 до 15 тисяч гривень, але робиться воно раз на все життя і показує ймовірність захворюваності всієї родини.
Якщо в сім'ї є дві жінки, наприклад, дві рідні сестри, чи є брат і сестра, то хтось в сім'ї здає цей аналіз один. Не обов'язково кожному здавати. І фінансово, звичайно, тоді це легше. Чому так? Тому що якщо, наприклад, буде мутація в одної жінки, сестри, то буде мутація, як правило, і в іншої. От, якщо не буде мутації генів, які відповідають за спадковий рак молочної залози яєчників однієї жінки, то не буде в іншої. Тому нема недоцільно вже іншій сестрі робити ці дослідження.
Не дивлячись на всі буденні проблеми, жінка повинна пам'ятати про щорічне обов'язкове обстеження. Тим паче, що у Житомирській поліклініці номер 1 безперервно працює сучасний діагностичний апарат, а головне – безкоштовний.
Ми обстежуємо всіх, причому обстежуємо безкоштовно. Обстеження мамографічне безкоштовне. Потрібно лише взяти електронне направлення від сімейного лікаря, підійти в кабінет чи по телефону, є телефон, записатися і там певна черга є, тому що апарат має свої певні обмеження технічні.
Страх та несприйняття діагнозу стають бар'єром на шляху жінок до одужання. Пані Валентина каже, що потрібно полюбити себе, і тоді шанси на здорове та щасливе життя значно зростуть.
Перш за все, це було несприйняття. Це здорова жінка, а така хвороба, як рак, Така коварна, підступна, яка на перших стадіях вона себе ніяк не проявляє, вона коварна. Да. Потім, коли вже, допустим, починає розвиватися, слава Богу, що я цього не відчула, як вона далі розвивається, тому що на певному етапі ми почали лікування. Варто себе полюбити кожній жінці з нас, в будь-якому віці, в якому б ви не були, що потрібно на себе звертати увагу. Такий лікар, як мамолог, гінеколог – це наші друзі.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Була ось така ситуація, ось це було звуження сильне. Заводиться сюди стент-система, ось вже розправлений стент в коронарній судині. Там, де було звуження, бачили, там геть було погано. Оце в цьому місці така, видно, металева сіточка, імплантований стент. Да, це вже кінець операції фактично.
Лікарі демонструють результат після операції. До півгодини часу і людина, яка була на межі життя та смерті, зможе забути про проблеми із серцем. Пан Олександр у лікарні третій день. Сюди його привезла швидка уже в передінфарктному стані. Медики швидко провели стентування і нині пацієнту краще на очах.
Мне поставили вот этот стент, и действительно это, ну, поставили, и тьфу-тьфу-тьфу, на сегодняшний день вот я после операции чувствую себя, ну, намного лучше. Почему? Потому что до операции я все время задыхался.
Пацієнт зізнається, як і усі, тягнув до останнього. Зараз же дякує медикам за врятоване життя.
У меня до этого были, это, ну, то есть была очень критическая ситуация. Здесь же я лежал 2 года назад, но мне сказали, вот через полгода обращаться. Я, как всегда, протянул резину. И вот сейчас получил то, что получил. Слава Богу, что вот пришли вот эти стенты. Ну, это все, собственно говоря, безкоштовно.
Олександр став першим пацієнтом обласної лікарні, якому імплантували сучасний стент з лікувальним покриттям.
Якщо використовується стент з лікувальним покриттям, то ризик його рестенозу, тобто потреби в подальших маніпуляціях, порядка 2-3%, тобто в 10 разів менша ймовірність потреби в подальших оперативних втручань даної категорії пацієнтів.
Тепер таких стентів у медзакладі 300. Їх передали міжнародні партнери на суму близько 10 мільйонів. Для жителів області встановлення буде безоплатне.
Ми звернулися до наших голландських друзів і попросили, чи можливо надати таку допомогу. Вони зібрали, бо це немалі кошти, вони зібрали ці кошти і буквально на пару днів тому назад ми вже отримали ці стенти, які будуть використовуватися безкоштовно для жителів нашої області, які потребують таких оперативних втручань.
Вартість тих стентів, які нам передали, вартість кожного стента сягає за 20 тисяч гривень.
Тобто для пацієнта це ну, дуже велике заощадження коштів.
Щороку лише у Житомирській області реєструють понад 1000 гострих випадків інфаркту. Та критичний стан, кажуть лікарі, можна попередити. За умови, що люди звертатимуться на огляд при перших дзвіночках. До того ж, коронарні стенти з Голландії безкоштовно встановлюватимуть і плановим пацієнтам.
І для лікарів, і для пацієнта простіше тоді, коли вчасне є звернення, коли судина ще не закрилася повністю. І це дає можливість краще орієнтуватися, швидше провести цю операцію. А саме головне – не допустити до пошкодження міокарда, до розвитку інфаркту. Тобто, я би радив всім мешканцям нашої Житомирської області, які відчувають болі в ділянці серця, особливо при навантаженнях чи при сильних хвилюваннях, звернутися до свого сімейного лікаря, отримати направлення до нас в клініку, в обласну лікарню.
Коронарні стенти на таку суму Житомирщина отримала вперше, каже народний депутат Сергій Кузьміних. А завдяки благодійникам своєчасна допомога в обласній лікарні стала доступною без додаткових навантажень на бюджет громади, лікарні чи пацієнтів.
За ініціативи головного лікаря Богдана Богдановича Леськіва Житомирська область отримала стендів на загальну вартість 250 тисяч доларів. За допомогою іноземних країн-партнерів, які допомагають нам, ми зараз, наша область зможе лікувати значну більшість хворих на інсульт і так само хворих на кардіозахворювання. А враховуючи те, що ми перші в Україні по захворюваності і смертності від кардіології, це вкрай важливо.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.